У місті мрії, і я зараз не про Тернопіль. Треще є <смітнє> <смітнє> в Тернопіль ніколи не був, треба буде. Усім привіт, мої дорогі друзі. З вами звичайно ж я Піноцит, і сьогодні ми будемо дивитися, що постол зруйнував мою психіку від звичайно ж канала Кору. Ну. Всякого ще каналу, у нас же ж тут марафон покору взагалі ти йде і йомою, а ви, мабуть, вже й забули. Так що давайте з вас підпис, з вас лайк, підписка на канал, дзвоник натискайте, напишіть коментарі. Якщо у вас є можливість мені задонатити, то в описі є звичайно вже донатні сервіси і все інше. Також у мене ще є телеграм-канал. Там я в першу чергу написав, що буде марафон. Так що, якщо що, приєднуйтесь до телеграму, там буде вся актуальна інфа. Потому що в спільноту Ютуба я не дуже часто пишу, та й, блін, серйозно писати в спільноту Ютуба. Камон. Тому Телеграм, в принципі, користуюсь, тому давайте всі підписуємось на мій телеграм-канал. Ну шо, ж, ну щоб і ще й зв'язок з вами тримати, все ж таки, хоч якийсь зв'язок. Ну шо, ж, а ми поїхали. Що саме робить постел однією з найкращих ігор усіх часів? Що може натягнути котика на, на ствол? I'm sorry. Ну, навіть я не знаю. Наприклад, те, що ти можеш просто йти собі по вулиці, випадково зіткнутись з альтушкою, послати її за це на. Звісно річ, в неї в всу... Вона буде дезертигал в сумці. Мочки виявиться Дезертигл, але це не біда, адже достатньо лише посяти на неї. Ну, золотий точ ніхто не відміняв. І це одразу збавить її пил. Ротні позови ідеально зупиняємо ударом шокера і парочкою плівух з лопати. Пані та панове, в неї пістолет в рукава, така текла. Просто вітаю вас у постелі. Грі, яка зруйнувала психіку цілому поколінню. Тамлі. <пліпі> <звілля> Наш головний герой, чувак, живе собі з сп... покійним, звичайним життям у місті мрії, і я зараз не про Тернопіль. ще <схай> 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 в Терноплі ніколи не був, треба буде якось. С'їздить, сіздить піль, а буквально про місто мрії, і у чувака є все: елітний маєток за містом, улюблена дівчина, милий песик, спорткар преміум класу. Ну і звичайно ж, ідеальна робота. Сьогодні, у понеділок, йому якраз треба заскочить на роботу за зарплатою, зняти готівку в банку і купити молока. Улюбленій дівчині. Нічого особливого, звичайні побутові справи. На жаль, фольксвагенда Сауто трохи вийшов з ладу. Я, звичайно, спробував використати знання отримані в Майсамеркарі для його ремонту, mm -hmm. але не допомогло. Ну, таке буває, таке буває. І, До речі, для того, щоб подивитися попередній ловик, от тики йти на підказку, тому що самеркарк якби вийшов там. Так що давайте. Тому, поковиляв пішки, спершу думаю заскочити за молоком. У таке ну, чисто типове, АТБ на оболоні. Та блін, де ж жте львівське 17, 15 2,5 літри. Кхе, молодий чоловік, не підкажете, де я можу знайти трохи пива? По вам видно, що ви є шанувальником даного продукту. Ех, доведеться молоко пити. Молоко. Скільки, блін? 200 гривень за пакет молока. Та ти нахуй! Оба, Як бачите, опа, опа. мій план з виносом молока без оплати пішов трохи не за планом, тому довелось утіхомірювати цього дикого апу аргументами, фактами і до... А його, до речі, я його пробував вбити, але це дуже довго. Дуже довго добрим словом. У, -у, У слабкий шлунок. Е лікуватись треба. Піду шукати інший вихід. Намагаючись знайти аварійний вихід, я потрапив у якусь кладову, де на мене налетіли подружки Апу. Тож тепер аргументи і факти треба було доносити вже до них. них. Зате в мене тепер був дігал, за допомогою якого я і проривався по взорди Фадім з пістолетами, автоматами і рушницями. <звук> Це взагалі як? Чисто рука через плаття, така чисто випирає. Вихід я так і не знайшов, а тому довелось проявити ініціативу і зробити його власноруч. З першим завданням понеділка Нормально. було покінчено. Далі зарплата. Робота в чувака дійсно крута. Він цей комп'ютерні ігри робить. Ем, тільки тут під офісом якісь протести кажуть такі просто дурності, начебто ігри треба заборонити, бо вони викликають у людей агресію. Пробачте, звичайно, але нічого дурнішого в цьому житті я ще не чув. Адже ігри це точне тренують твій мозок, розвивають фантазію, вчать стратегічному мисленню і загалом всебічно покращують тебе як особистість. Не бачу в цьому жодних мінусів. Та, взагалі, я. Я, я згоден повністю скоро. Повністю підтримую позицію. Так що так, що да. Так, са тепер до боса за зарплатою. Nothing personal, man, but і fired. Нормально. <laughs> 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 Чек зарплати отримав без особливих проблем, але на наш офіс налетіли не, не без проблем бо... <laughs> ще зайти у відділення. Yeah. Монобанку за готівкою. Нічого особливого. Отже ж, блін, прийшов посередня, і тут така немала черга. Ну, хоча я ж наче нікуди не поспішаю, так то можна і постояти. Дайте гроші. На цьому все. Можна і додому йти. Взагалі, до речі, я як робив? Я, типу, просто або платив якось, або е, цей брав гроші одразу. Типу, типу, брав чек, потім йшов в банк е, і все. Don't move and you won't get Коротше, зайшов я туди дійсно невчасно і попав на якесь пограбування. Взагалі я поліцейським хотів допомогти, ну, розібратися з цими грабіжниками. Але тут трохи незрозумілість відбулась, коли одна з копок на мене валину наставила, тому я їх усіх перестріляв, ну а потім вже якось в азарт <гум> війшов, не міг зупинитись. Ем, ну я б сказав, що такий собі вийшов. Типовий понеділок, нічого. Так, вижити в понеділок. Особливого. Вівторок. А перед тим, як продовжити, я хотів би розказати вам про патронатну службу Азову. О, це добре, це файно, це файно. Так що, друзі, переходьте на... за посиланням да, підтримуйте наших Збройні Сили України. Так що да, це правильно, це. Автор. Автор молодець. Позицію розумію, позиція правильна. Так. Весно, дякую. Чувак вирішив заскочити в церкву і сповідатись у гріхах, тільки яких не знаю. Я теж, в принципі, не знаю, які гріхи, які. Про що про що йдемо? Наче ж не грішив останнім часом? Ще треба повернути книгу в бібліотеку і заскочити в торговий центр за автографом якогось знаменитого актора. Райна гослінга. А ну і сама класична місія столу. зібрати підписи, щоб Порошенка зробили президентом України. Взагалі думав на монтажі зробити, щоб усе відео писало, типу, петиція за Порошенка, але виявилося, що це дуже складно, бо воно постійно рухається, змінюється освітлення. А я, типу, лінивий і не вмію таке робити, тому увімкніть уяву да, і зробіть вигляд, що там написано петиція за Порошенка. Дякую. Вон якраз жіночка стоїть, давайте в неї запитаю. Добрий день, паняночко. Не підпиште, будь ласка, петицію за сивого гетьмана. Дуже не хочете. Ну як хочете. На жаль, збирати підписи за Порошенка виявилось. Не так то й легко, 73% людей мені взагалі відмовляли. Okay. I guess that good. Але світ не без добрих людей. Залишається всього-то <порохи> <порохоботи> 6 підписів. Поки йшов до бібліотеки віддавати книгу, отримав ще дві. Але в цілому, весь цей процес збору підписів покращив. <рес> Котика спитав, блін, по підписи. Блін, а котик у них класний, блін. Он такий милий котик. У мене як особистість. Я наче добріший став і навіть звик отримувати ні у відповідь. <рес> у бібліотеці знову протестувальники. На цей раз зелені. Кажуть, що хочуть книжки зжигати. Ем, петицію. Блін, він схожий на цього, як його. Е, чувак цей, оцей, оцей попереду, схожий на, Оджі, на владу отже ретро. Чи як його там. Е, да, реально, чувак з каналу Отже, ретро. Блін. Капець. Не підпишете, хоча, мабуть, дивно у вас таке питати. Ні, ну... Ну, як хочете. Mm -hmm. Так, ладно, піду поки що книжку здам. Тут у нас фантастика, а взагалі, в який мені розділ треба. Текс, може мені сюди? Бомба, уроки і тероризм, підручники. Петицію не підпишете. Okay. <laughs> Ні, uh, ну, мабуть, я зосереджений на читанні. Одразу видно, що розумний. Так, ну цей скуф точно на Порохобота схожий, може, хоч він підпише. Ні. Ах ти, <laughs> іди сюди. А ви не підпишете мені вже да? <гум> так, ладно, наче мені сюди кудись. От й дідько, і тут черга. Ну, наче невелика, можна постояти, почекати. Так, ось книга, і петицію мені швиденько підписала. Та то мені ще ну, багато справ сьогодні треба зробити. Я сказав, петицію швидко підписала. Ну що ж, з першим завданням покінчено, впевнений, на цьому з бібліотекою все. І більше тут проблем ніяких не буде. Е. Та, походу тут вирішили протестувальники зробити Афганістан. Ладно. Але, звичайно, шкода, що ці ублюдки безкультурні бібліотеку підпалили. Ви лише уявіть, скільки в цих книгах було знань та досвіду. Сподіваюсь, хоч досюди вогонь не дійде. Показавши неймовірні навички Ямакасі, я все ж вибрався з палаючої пастки і попрямував до церкви. І церква то, звичайно, прекрасно. Просто я, як галичанин католик, вважаю, що сучасна молодь занадто нехтує питаннями релігії. Тільки от, дійсно, хоч вбийте, я не розумів, в яких гріхах мені взагалі треба сповідуватись, наче ж не грішив останнім часом. Амінь. <реш> Люди в храмі Господньому дійсно виявились дуже приємними і з радістю залишили мені ще парочку підписів. Ну а тепер піду сповідуватись. Ех, знову черга, ну нічого, почекаю. Ну, загалом я то сповідався. Досі правда не знаю, в чому саме, да це і неважливо, якщо чесно. Святий отець мене простив, О, як ж... раптом на церкву налетіли шахеди версії 1.0. Так би мовити, оригінальна нестаріюча класика. І як я вам вже сказав до цього, я католик-галичанин, а тому за церквою двор стріляю з М4. Вашу мать, да скільки вас тут, блід. Так, блін, горю. Все ж таки, виживання на Закарпатті дійсно чомусь мене та й навчило. Так, треба це висово того поточити. Але шахєдів усіх, так би мовити, позбивав, і на цьому справи в церкві закінчились. Залишалась лише петиція і торговий центр. До речі, не підпишете. Що ж, цей світ тільки що став чуточку чистіше, а тепер за автографом. Я так розумію, що мені ось до цього хлопця взагалі треба. І от, в плані реалізму, експірієнсу пошуку чогось в торговому центрі творці гри прям ну в точку. Блукав хвилин 20, наче дійсно Гулівер приїхав, чорт ногу зломить, до того малого шукати. Ага, це мені я до нього так. Ну, звісно річ, знову черга, як інакше. Ну і взагалі я так-то був не проти в черзі постояти, але сьогодні так весь день там провів вже, задовбався, тому просто вирішив. Е. Е... Алло! <плес> а він ж не помирає, якщо ти. <плес> цей. Як його. О, якщо ти завдання, то не отримав, типа. От... Зрозумів? Ладно, не гордий, постою в черзі, зате можна закрити справу з петиціями. Yeah, Петро Олексійович буде щасливий. В чергу ж я відстояв і навіть нікого не вбив. пишаюсь з собою, насправді дуже складно було так стримуватись. Так, да, це все церква. Він спорідався в церкві, і він тепер став добрим. Тільки не знаю, на що мені автограф цього малого. Mm -hmm. Я б краще в якогось гослінга взяв, а не у цієї внебрачної дитини Моргана Фрімана і Олексія Шевцова. Ну, Морген Фріман, він не чорний. На цьому все можна йти додому. Ага, ну звісно, ну ну, а як інакше, знов якась хуйня. Стався typical American moment, угнітання меншин поліцією, при тому, що цього карапуза до меншин можна віднести одразу по двом статтям. Але мене воно не стосується. Звичайно, ще міг би допомогти, але питання кому саме? Обидві сторони конфлікту якісь мутні, і мені пулі дорожче за їх життя, якщо чесно. Тому піду додому. Ну, якось так і минув вівторок. Мої чуваки. Середа. Ага, що тут у нас, значить, посяти на могилу батька, проголосувати на виборах, намотити новорічну ялинку, улип. Ну, ну що ж, почну з найлегшого, пішли на вибори. Ресторан Кок, ну наче сюди. Насправді добре, що вибори. Кокс провели, бо задовбали вже ті крадії при владі. Зараз, як проголосую, все зміниться і як заживем, так, де тут запорошання? Так, Хто завгодно, але Віталій Кличко. Народний... Петро Порошенко політик, офіційний президент України, без патрон, знижки акції Сільпо, продається гараж в Теремках. Тут могла бути ваша реклама корою. <годжусь> Погоджуюсь. Народне голосування. Уїбати зал померти по Білгороду. Це я, я одобряю. Заборонити політикам красти гроші і вивести вести смертука за корупцію. Це теж правильно. В принципі, погоджуюсь, я, я не проти. Пенка голосувати. Е, ну, наче тут? Я не до кінця зрозумів. О, ще сьогодні вибори Мера Києва. да? Ну тут все зрозуміло. Е, ну... Ладно, що там далі? Народне голосування. Заборонити політикам красти гроші. Повністю погоджуюся. А... Схоже, що не погоджуюся. Е, ну, ладно. Головне, що свій громадський обов'язок я виконав. Е, тепер можу спати спокійно, де там вихід тільки. Е, ось тут наче, да? Ой, я, схоже, не туди потрапив. Вибачайте, і він тут борщ наваристий варив. Е, фу, все, пішли вже за тим деревом новорічним. Ялинку, наскільки я зрозумів, десь тут у парку зрубати можна. І її репер бітмейкер. Ага, Макдональдс і дві банки Рево. Ну, романтично. Добре, але я то за ялинкою прийшов. Де бляді, тільки знайти? Парк, до речі, просто 10 з 10. Києву до такого рівня ще рости і рости. Треба буде кличку порадити в цю групу, грати, може, чомусь навчитися. Ну, ну наче точно. воно. На жаль, варто було мені лише підібрати ту ялиночку, як на мене вибігли якісь шипеляві бидлоселюки. польські фермери не інакше. Ну, в мене з такими діалог короткий. Треба буде потім так само на кордон заскочити поспілкуватись. Так, що там ще треба? А, точно, посяти на могилу батька. Хороший, мабуть, мужик був. А це mm -hmm. що? Це кот. Це кот. Це кіт, -мо. Утіпуті, яка китюнька. -кі. А тепер до церкви на кладовище. Е шо? Мені здається, чи вони якийсь ремонт зробили. Е вони, походу, вирішили влаштувати там це, як його. Ну, мені в цілому подобається. Ну так, по сучасному тепер виглядає. Круто! Слава Ісусу! Мабуть, а ось і пан чувак старший. Uh -huh. Ну що ж, смачного? <гум> ну і здавалось би, стоїть собі дорослий чоловік, поливає квіти на могилі батька, нікому не заважає, як раптом знову ці фермери. <рик> притащили вони мене, мені навіть страшно уявити, куди притащили. Але от що ще страшніше, то це уявити, що вони тут зі мною робили. Адже чувак тепер виглядав як типовий представник Харків Прайду. Весь у кожному костюмі і oh. з порваною дупою. Тому у нас з'являється ще одне завдання: треба заскочити у прачечну і забрати нормальний одяг. А взагалі не сказав, став <рик> би що виглядаю погано. Як на мене виглядаю дуже навіть зачотно. Я б там так по вулиці ходив, якби на всі ці соціальні норми. Наскільки все ж таки класна гра. От зараз, зараз такого не роблять вже. Що зараз роблять? Ну всяку соєву фігню для лібералів, нормісів. Ну так, це точно. Такого, такого точно не зроблять. От, приблизно, як от в мене немає вуст, я, але я повинен кричати, от, то, то це теж в принципі, не зроблять. Це я скоро, в принципі, згоден. Мені же, ну що, для щастя, насправді так. Та й подивіться на цей графон, чисто. От подивіться на відображення, він. Він відображається, охуєдно. ось це, А цього навіть aaa ігри не всі вміли робити. Треба, ну от так, просто в шкіряному костюмі стати і. Yeah. Посяти на самого себе. Вони тут, до речі, щось ну прям дуже мутне варять, навіть на рево не схоже, я не знаю. На маб... Ну, на борщ теж не схоже. От якщо б був б борщ, я б туди занурився. Не навіть що це може якийсь тетерів вишневий. Цікаво, якщо стрибнути сюди, в мене якісь суперздібності з'являться. Ну там людину тетері вам стану. <плес> <плес> Нє ну, тупа ідея була насправді. Далі намагався вибратись, стрибав там по трубами, перетворював фермерів на трупи, <плес> сам <плес> <плес> помирав на конвейері. Але все ж пробрався, і ви лише подивіться, зерно а, наше, скоріш за все, точно, що польські фермери вже і зерно крадуть, же ж уроди. Пан. Тому я вирішив зайнятися врегулюванням дипломатичних відносин з делегацією поляків. Пройшло непогано, і я потрапив в, в якусь я не знаю, лабораторію зі сталкера. Але на щастя, все ж таки вибрався, все залишається лише до пральні зайти, перевдягтись. Смішне побачили. Ой, кажу, до пральні треба зайти, заводь. Щось... щось не так, офіцер, ну що таке? З котика сміються. Щось... А, з мене сміються, да? Ну так, я, мабуть, зараз дійсно незвичайно виглядаю, але... Що ж це за суспільство таке, де доросла, свідома, розумна людина не може для свого задоволення пройтись по місту в шкіряному костюмі? Хі-хі, ха-ха, всім так смішно, наче клоун якийсь, а я то просто хотів бути щасливим. Все, блін, мужик, давай мені нормальний одяг. Ну і якось так минула середа. Попереду ще чотири неймовірні дні. підписуйтесь, щоб не пропустити другу частину. А особлива подяка, як завжди, членам. О, і на цьому де-факто відео закінчилось. Ну що ж, і я закінчую на цьому відео. З вами був, звичайно, вже я Піноцит, і У мене ще й пам'ять закінчується. Йоп, твою дивізію. Ну все. З вами був я піноцит. Всім па-па, мої черепашки.